Після в'язниці та депортації зі США я повертаюсь в Україну. Починати все з нуля. Я з мінусом в гаманці і розумію, що мені треба все починати спочатку, але моя мрія реалізації своєї справи, вона все ще зі мною, в мене її ніхто не забрав. Тому я починаю все з нуля. Привіт, це Yosafatovych, і на своєму каналі я розповідаю про історії та досвід, які вплинули та змінили на моє життя. Отже, я вже розповідав, що повернувшись з Канади, я мав мрію про реалізацію своєї справи. І я прикріплю відео на посилання на відео тут, щоб з'єднати історію. Але, по суті, хто слідкує по хронології, то зрозуміє все, що відбувається. І я, повернувшись додому, розумію, що в мене є знайомі дівчата, які мають б'юті-салон малесенький. Вони також розвиваються, але вони вже якби на якомусь певному рівні, у них вже там дехто з більшим досвідом, дехто з меншим, але вони вже типу декілька років в цій справі рухаються. І от в мене залишився варіант колаборації. І я починаю розуміти, що оскільки в мене досвіду професійного в чоловічих стрижках немає, в мене, тобто, він тільки як хобі було і на такому якомусь рівні. Після курсів я розумію, що мені треба все відпрацьовувати, відпрацьовувати всі навики. І я розумію, от це лишається справа, за яку я можу зачепитись, бо мене дуже психологічно накриває. Мене накриває те, що я полетів в США, ніби підзаробити гроші, щоб реалізувати справу, і щоб, так як я її бачу, як свою якусь певну картину світу, куди я маю рухатись, як воно має йти, воно трошки зруйнувалось. Я вже не маю доступу до Сполучених Штатів, я не маю доступу до якихось там заробляти гроші, чи підзаробити гроші, чи вийти на якісь такі рівні. Тобто все, що було останніх 3 роки, це просто обнулилося і все. І мене це, типу, в голові це все тримає, накриває в плані, що як так, як я так міг, я взяв і на себе якісь тримав повідомлення, чи що в телефоні, я їх привіз туди на імміграційну службу і просто їм це, виходить, віддав. От в мене були такі думки, мене це жорстко прокручувало в голові. Але при цьому всьому я розумів, що ну, це вже сталося. Це вже сталося, це так як сон, це щось отак щокнуло, все. І я вже тут. І я почав розуміти, можливо, мені треба побути вдома, можливо, мені треба пожити так, як нормальні люди живуть, там, в своєму місті, ходять на роботу, якісь такі речі. Тобто вже без цих подорожей, без цих якихось перельотів, трошки якби осісти. І я розумію, що якраз своя справа, барберинг, це якраз є те, в що мені зараз треба фокусуватися і направляти фокус до реалізації, тобто робити кроки. Воно мене, ну, переключить. Це все вже пройшло, я вже був там, в Штатах, я це вже депортований, ну вже все, типу, я не бачу, <laughs> що я можу робити, і моя ідея основна була побудована на реалізації своєї справи тепер. І все, я починаю якби приходити до себе, розуміти, що мені треба. Мені потрібно відпрацьовувати те, що було на курсах, здобувати більше клієнтів, здобувати більше навиків, напрацювання моторику рук, розуміння стрижок, форм стрижок. Знову ж таки приходить на допомогу YouTube, в якому вже є якісь майстер-класи, майстри, які викладають якісь свої техніки, і інформації дуже-дуже багато. Плюс на курсах ми також розбирали основні бази, там пропорції голови, як чоловіча стрижка відрізняється від жіночої, бо ми жіночі стрижки не розбирали. І основний фокус на робота машинкою, фейдити, оці плавні переходи, знову ж таки там різні насадки, як оці ножі рухаються. Знову я це все якби включаюсь в цю роботу, в цю деталізацію, в як правильно там положення ножиць, дивитись, працювати. Ну, плюс я ж приходжу також якби в салоні з дівчатами, дивлюсь, що вони роблять, як взагалі бізнес, надання послуг в сфері грумінгу, обслуговування, опрятності, краси, як вони це, ну, жінкам який сервіс дають. І я розумію, що в жінок набагато ширший спектр послуг, які вони отримують, і, ну, навколо чого весь бізнес все крутиться, ніж у чоловіків. Бо чоловіків все дуже просто, примітивно. Прийшов, постригся, там збоку одиничка, зверху двоєчка, троєчка і пішов. Але це дуже-дуже на такому якомусь рівні. Звісно, молодші дівчата, вони вже розуміли, що треба якісь певні пропорції підібрати, і, ну, стригли краще. Навіть в салоні тут в дівчат були клієнти-чоловіки, ну, бо дівчата якби стригли краще, як там якісь радянські бабусі і тому подібне. Але все ж таки культури такої, якби барберства жорсткої ще в нашому місті не було, воно тільки почалось, це 2019, воно почалось в великих містах, там Київ, Львів, це все поприходило з-за кордону. Я почав вивчати, які є товари для укладки, тобто якщо стрижку зробити, її певної форми, потрібні якісь товари для укладки, там пасти. Я зрозумів, що там є порошки, гелі, пасти, крема для бороди, гаряче гоління. От барберство, воно чим крутіше просто за якийсь салон, перукарню, оскільки барберство, воно має дуже велику історію, і воно там і зав'язане з такими, так як ніби ефект сауни, коли розпарюється лице, королівське гоління, коли ручною бритвою, ну, лезо закладається і ну, підбривається людина після, ну, розпарене лице, обличчя, і вони ж пори всі відкриваються, воно також очищається. І суть в тому, чим більше я дивлюсь відео, тим більше розумію, що сервіс якісний, він класний. І от в Києві, коли я практикував того майстра, ходив на майстер-класи в схожий оцей б'юті-салон, що ідея чоловічої і жіночої зони в б'юті-салоні, тобто там ж також розкривалось те, що чоловіків є свої шампуні, є певний догляд за бородою, певний догляд за стрижкою. І це все, типу, чоловікам можна показувати. І людина, ну, наприклад, чоловік, в мене таке було поняття, що от чоловіки ходять на роботу, заробляють гроші, Незалежно від якої професії. Чому чоловік не має, наприклад, якщо він там особливо в офісі працює, або, наприклад, він там, наприклад, навіть таксіст, чому він не має виглядати якби і красиво пострижений, акуратно, і там цей самий шампунь, чи чому він не має там пахнути, хай буде чоловічими запахами. І я почав, типу, ці всі різні моменти відловлювати, дивитись, які є товари на ринку. Але все ж таки залишається що? Залишається те, що мені потрібні клієнти. В дівчат клієнти були, вони мені сказали, що будуть направляти тепер клієнтів, ну, якби до мене, через те, що типу, я чисто буду фокусуватись на барберінгу. І в нас так були там декілька кімнаток в салоні, типу, там для манікюру, для педикюру, але от для чоловічої і жіночої стрижки і для візажу оце був такий ніби зал, і по колу так ішли дзеркала. Ну і виходить, що в мене була своя, типу, тумбочка така тумбочка-столик з кріслом, зеркалом, тобто чисто для чоловіків. Ну, це вже якби, ну, прикольно, така малесенький кутик. І дуже класно, що це все знаходилось біля мийки. І от в цьому салоні в Києві мені сподобалось, там голову мили до стрижки, і потім, щоб це все волосся, все, що з фейду, дуже дрібне волосся назбиралось, треба було також змити і потім висушити, укласти з пастами за допомогою. І от це вже, типу, був інший рівень обслуговування. Це інший рівень, це не те, що ти прийшов. Тут я почав розуміти, що треба інструменти після клієнтів дезінфікувати, їх треба чистити. Це все я розумію, і мені це, типу, подобається. І це не просто те, що ти проходиш, там посидів, почекав в черзі, в тебе постригли, на тобі куча волосу, ти йдеш додому, у тебе все чухається. Ні, тут все, типу, детально продумано. В барберінгу все дуже класно продумано вже дуже давно. Тобто є акуратні комірці, накидочки, ти все, типу, якби ізолюєш, волосся нікуди не попаде. Помили голову, неважно, ти прийшов з роботи, з якоїсь будови чи звідки, неважливо. Тобі помили голову прикольним дорогим шампунем, якісним.
Майстер, наприклад, я роздивляюсь, як росте волосся, яка знайомлюсь з клієнтом. Все має бути спокійно. Все має бути так, як в масажі, на рівні дотику. Тобто поставив руку на плече клієнту, спілкуєшся з ним. Коли миєш голову клієнту, це також уже типу контакт з людиною, яку ти не знаєш, це знайомство. Все треба робити такими, ну, плавними, акуратними рухами, щоб людина не відчувала дискомфорту. Бо це, типу, сервіс. І я розумію, от, типу, чоловіки, і, по суті, я розумію, що це є якраз тема, яка мене, типу, чіпляла, що чому чоловіки не можуть отримувати нормальний сервіс, чому ти десь приходиш, тобі люди або хамлять, або, типу, там, ну, коротше, ти отримуєш не те, тебе постригли не так, як ти хочеш, немає якогось індивідуального підходу, всі, типу, як по шаблону стрижуть. А тут, виявляється, все це є, просто це треба поширювати, це треба масштабувати, це треба доносити людям, що це нормально. Тут немає, тут реально, типу, ти заплатиш трошки більше, але ти отримуєш повноцінний сервіс. І в мене, я пам'ятаю, навіть на початку дехто там зі знайомих, з родичів казали, о, та там, бо як, наприклад, вже знав ціни на барберінг в Києві. У нас був місцевий вже декілька барберів, і я вже знав їхні ціни, і це було, ну, дорожча стрижка в... Я не пам'ятаю, от наскільки, ну, це не було там дуже дешево, там тих 30 чи 40 гривень, що, наприклад, тьотки стригли. Це треба було віддати там, напевно, біля 100-120 гривень за стрижку. Але прикол в тому, що я кажу, наприклад, брату, там, пояснював, кажу, дивись, ти йдеш до тьотки, вона тебе стриже за 15 хвилин. Непонятно якою машинкою, непонятно якою технікою і після кого ця машинка. Ти йдеш, ти вроді би пострижений. Ну, все ж ми погоджуємось, що це стрижка. Але якого рівня і яка стрижка за 15 хвилин, і вона там взяла, наприклад, з тебе 30-40 гривень. І тут, наприклад, дорогий шампунь, дорога машинка, все, суть не в ціні, а суть в якості. Це все якісні речі. Плюс знання майстра і тому подібне. Так, воно, типу, буде дорожче, але ти получаєш дорогий шампунь, нормальне обслуговування і приблизно барберська стрижка приділяє час, воно тебе нікуди не жене, ти розслабляєшся. Це Це цілий ритуал, і воно, типу, триває там 40-50 хвилин. Якщо з бородою, ну, вже залежить від знайомства з клієнтом. В нас була задача на практиці, на курсах, типу, стрижка 40 хвилин. В тебе 40 хвилин є все повністю пройти, всі-всі-всі моменти, щоб людина отримала свою стрижку. Так, це не швидкий результат, але це якісний результат. І виходить, що ця жінка за 40 хвилин, вона може постригти двох-трьох людей. І, по суті, вона заробляє за годину ті самі гроші, що барбер. Але барбер, інструменти, я пам'ятаю, там машинка $100, фен $50, залежить, є там і дорожче все, так само машинки йдуть дорожче. Ну, приблизно там тример хороший, теж біля $100, бритва $100, така бритва на лезо, ну, вона там вже дешевша. І це все включає, включає, включає. Але суть в тому, що ти свідомо йдеш в ці знання, щоб надавати якісні, хороші послуги. І це, типу, от чоловіче ком'юніті таке також, ну, наприклад, барбершоп. Тому от я з цими бажанням реалізації цього, з цими думками підходив до цього і розумів, що скільки мені ще цього треба вивчити, які вже є рівні. Але все рівно в той навіть момент, коли я це все робив, знову ж повернусь до якоїсь такої психології, що завжди, типу, якийсь внутрішній критик. Тоді я цього не усвідомлював. Але от я недостатньо знаю, я не маю достатньо навиків, мені важко там брати також оцю, наприклад, суму грошей за стрижку, мені важко оцінити цю, якби, стрижку, написати прайс. Мені це все важко, бо я пам'ятаю, як я був в лісгоспі, я знаю, що ці люди, типу, вони не мають грошей, в тебе включається таких куча процесів, це все мучить, думаєш, блін, хочеться і надавати якісні послуги, але ти не можеш їх надавати безкоштовно, бо ну, це ж, типу, жесть. Відповідно, на початку однозначно в нас було моделі, я знав, що на курсах були моделі, модель може прийти, постригтись безкоштовно, і я був готовий. Я все ж таки якийсь ресурс зі Сполучених Штатів, з круїзних лайнерів, якийсь ресурс, запас грошей мав. Тобто я розумів, що я типу, з голоду не помру, там, ближчим, там, не знаю, півроку, рік. Ну, тобто я про це не думав. Я розумію, що от зараз мені це треба просувати, рухатись. Але все ж таки 3 роки мене не було тут, в Україні, можна сказати, толком. Я десь кудись їздив, літав, і я не знаю, ще не звик до людей. Навіть мої друзі, яких я там знайомі, я вже також до них не звик. І, виходить, я почав пропонувати, що ось так, є стрижки, я цим займаюсь, приходьте як модель, сподобається, не сподобається, мені потрібні ваші відгуки, ну, мені потрібно напрацьовувати свої навики. І, звісно, це все не було швидко, ніхто не набіг в один день, що о, все, типу, кожна людина живе своїм життям. І кожна людина в своєму житті має якісь повні ритуали, звички і тому подібне. А я після оцих розгонів і цих подій, що в мене відбулось, мені треба далі швидкості, а тут, виходить, ось так все спокійно, плавно, розмірено. Дівчата підкинули декілька клієнтів, направили, почав з ними знайомитись. До мене прийшли моделі. Тут Інстаграм треба завести, щоб була професійна сторінка. І я там нічого не знаю. І розумію, що, ну, дівчата також через Інстаграм проявляються. Це якось також твоя презентація через, ну, якби Інстаграм, він може бути так само професійна панель твоя і відображенням твоєї справи. І тут стільки всякого накопичується, назбирується. А я звик до якоїсь такої фізичної реалізації. Тобто я от з людиною в контакті спілкуюся, це живий контакт. А от спілкування в інстаграмах, там ще щось, для мене це, типу, все дивно, це щось нове. Ну, типу, в мене є сторінка в Інстаграм, але, ну, я, звісно ж, дивлюсь, як дівчата роблять, це якби колаборація, взаємодосвід. Ну, це круто, є куди, типу, розвиватись. Але при цьому всьому я розумію, що клієнти зараз до мене за тиждень не набіжуть. Я пострижу людину, залишиться місяць до того, щоб ця людина повернулась. А протягом цього місяця я ж не буду чекати одного клієнта. Є, наприклад, робочі дні, беремо умовно, розписуємо робочі дні, 20 робочих днів. 20 робочих днів – це приблизно стільки-то робочих годин.
Стільки-то людей, я собі починаю рахувати, скільки клієнтів можна взагалі прийняти за тиждень, скільки клієнтів можна прийняти за день, скільки зручно. Я розумію, добре, по годині на клієнта, умовно, потім прибрати після клієнта. Добре, 6 клієнтів, там, чи 8 клієнтів, чи 4 клієнта, ну хоч щось. Але є десь клієнт 2 в день, а десь нема. Я тільки починаю. Тому от багато-багато цих нашарувань, але це все треба розуміти, що все зразу не йде. І я, типу, це розумію, і розумію, що, напевно, мені напрацювати клієнтів приблизно треба буде півроку, 6 місяців. І мене починає цей 6 місяців, це капець, це просто безрезультатно, тобто навик буде, досвід буде, але 6 місяців. І я собі також починаю думати, ну добре, тоді з часом буду бачити, клієнтів, типу, буде багато, місто велике, там 50-60 тисяч населення, є там один барбершоп, люди туди ходять, тобто ніша ще є куди розвиватись. І однозначно, що якщо піде отака, типу, ця воронка, якісь люди один одному будуть переказувати, все, типу, буде. Але не все буде зразу. І я в такому ритмі оце рухаюсь, просуваюсь, дивлюсь дівчата, які ще додатково послуги не дають. Зрозумів, що, наприклад, шугарінг, типу депіляція може бути для чоловіків також, бо оці, наприклад, зони під щоками, брити їх не бажано, але, наприклад, навіть та сама стрижка, там, ну, голова, борода, але ж є такі моменти, що в когось росте волосся на носі, і смисл його брити. Ну, це, типу, не зовсім правильно. І я, типу, от бачу, що дійсно депіляція, шугарінг може, наприклад, там оцих декілька волосок тим воском чи цукром, хоп, типу, забратись дуже швидко і цей. Ну, і я, типу, починаю тільки це досліджувати, бачити, як це відбувається, але ще, типу, ну, якби клієнтів, так як не маю, ще їм там жорстко не пропоную. Але вже якісь моменти для себе починаю розуміти, накидувати, що чоловічі послуги можуть збільшуватись. І знову ж таки вертаюсь до того, що швидкості в цьому всьому немає, і в мене є якісь заощадження, і в мене, типу, була така ідея, ну, на чому мені їздити на роботу. Я там на маршрутку якусь їжджу, потім в мене там брат ремонтом автомобілів займався, покраскою, от, типу, такими моментами. І він мені там знайшов, я пам'ятаю, скутер, каже, от ми тобі там його зараз підшаманимо, хочеш, можемо скутер, ну, якраз там літо, скутером, типу, їздити буде в прикол, і, типу, невеликі гроші. Я, типу, час в мене є, це все, я, типу, включаю з ним робити цей скутер, але все рівно я розумію, що от зараз я розумію, що на той момент моя психіка хотіла щось кудись включитись, щось ремонтувати, лагодити, щось таке робити. Тобто все, що відбулось зі мною, типу, воно щось порушилось. Мені тепер це треба поремонтувати, але я це поремонтувати не можу. Але я можу щось поремонтувати інше. І от мені, типу, я почав переключатись, що я там з братом скутер реставрую, купив АБУшний, я його реставрую. Ми там його дуже швидко зробили. Як то, з його знаннями, з моїми якимись грошима, там от я почав їздити на скутері. І другий момент, що скутер це таке, коротше, це якесь, якби, можна сказати, ще з дитинства в мене не було там мопеда, моторолера чи ще щось. І, ну, типу, я думаю, от, скутерок на літо, це взагалі круто. Але все рівно ідея, типу, щось треба з грошима зробити, не сидіти просто на місці. І в мене була ідея ще в Канаді, я хочу машину з Америки попробувати пригнати. У мене також вже якісь певні поверхневі знання були, і в мене був друг дуже хороший з університету, ми ще знайомі, це знову ж таки, що університет мені подарував хороших друзів. І в нього, типу, був досвід, що він собі приганяв машину з Америки через якесь агентство. І до мене, поки я цим всім барберством займаюся, але воно все повільно, хочеться ще якоїсь такої реалізації чоловічих якихось двіжух, якихось рішень. І до мене приходить ідея, що, слухай, треба машину, напевно, що попробувати прийняти. Я починаю з ним радитись, і він каже, слухай, це повністю реально, що ти можеш це зробити сам. Я думаю, так, я в Америці був, англійською я знаю, я зараз почну збирати інформацію і, ну, почну щось робити в цьому напрямку. Я прижену собі машину з Америки. Можливо, навіть перепродам її або залишу. Ну, буде видно. Але от суть в тому, що хочеться якихось справ, щось типу хочеться робити, рухатись кудись. Тому як далі я мав досвід власний при купити машину на аукціоні у Сполучених Штатах, на якому сайті, як це все було, покроково, з чим я стикався, з якими людьми знайомився, ціни, що на яких етапах, які можна мати помилки. Ну, багато-багато деталей про це. Я зроблю окреме дуже відео. І будемо рухатись далі по історії, як я проходив через своє життя, через трансформації, які в мене були досвіди, і що ці досвіди для мене давали для мене, і, можливо, ці досвіди будуть корисними і тобі. Тому до зустрічі, до наступного відео.